Просуваються вперед на напрямку Сватове-Кремінна. Про це розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він також повідомив, що з боку Білогорівки окупанти не припиняють атакувати населений пункт. Мовляв, туди ворог кинув величезні сили для того, аби все ж таки захопити це селище. Ну і я радо доєдную до нашого етеру Тараса Жовтенка. Він військовий експерт. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, хочеться поговорити про те, що відбувається сьогодні на лінії фронту. Ну, ми розпочали зараз напрямку Луганського. Скажіть, наскільки ситуація сьогодні непроста там? Від пана Гайдая ми чуємо певні меседжі про те, що наші повільно, але впевнено просуваються все-таки вперед. Оця траса Сватове-Кремінна також знаходиться сьогодні, в принципі, під нашим вогневим контролем. Ми розуміємо, що ми не даємо сьогодні можливість окупанту в повній силі підсилюватися там і користуватися цим логістичним шляхом. Але загалом, як ви окреслюєте, охарактеризуєте напрямок, зокрема цей?
Ну, безумовно, зараз східний напрямок Росія буде використовувати як один із пріоритетних для себе, для того, щоб показати хоча б якусь мінімальну пропагандистську перемогу в себе в телевізорі для свого населення. Тому що до сьогодні російський режим відчуває певну незручність в тому, що сталося на Херсонському напрямку. І, власне, <clears throat> ми бачимо зараз, що режим Путіна кинув, в принципі, майже весь доступний йому інструментарій для того, щоб вирівняти для себе, для сприйняття в свідомості свого населення ось те, що сталося на південному напрямку і взагалі становище російського південного угруповання. І тому ті військові з'єднання, ті частини, які росіяни перекинули з правобережжя, змогли відвести більш організовано, якщо порівнювати цю операцію, наприклад, з тим, як вони тікали з-під Харківщини, з цього напрямку, або їхнє фіаско на Лиманському напрямку, тут їм вдалося вивести набагато більше техніки цілою і набагато більше неушкодженої живої сили. І, власне, зараз росіяни намагаються ці всі сили, які вони відвели на інший берег Дніпра, певним чином перегрупувати, проходить злагодження з новоприбулим так званим цим м'ясом їхнім чмобіками, так, і от ну, частину цих відведених з'єднань військових російських буде залишено для укріплення південного напрямку, в тому числі Мелітополя, а частина буде перекинута на схід, в першу чергу йдеться про повітряно-десантні частини цього російського угруповання, які, в принципі, себе більш краще показують в наступі. Тому, власне, схід для росіян на сьогодні є одним із таких маркерів, які дозволяють їм показувати, демонструвати хоча б якийсь результат на полі бою, тому що, ну, там друга частина їхньої перемоги в телевізорі чергової – це продовження чергові хвилі ударів по критичній інфраструктурі нашої держави. От, тому східний напрямок на сьогодні, він для українських захисників є насправді найважчим, тому що росіяни туди справді кидають по максимуму зараз тих ресурсів, які вони можуть використати. Ну, принаймні не те, щоб в якомусь ефективному наступі, але хоча б імітувати цей наступ, імітувати своє просування для того, щоб показувати ось цю телевізійну картинку, що, ну, не дуже й треба був їм той Херсон, тим більше вже не зрозуміло, що, яке це місто, ну, от, бо взагалі перестали говорити про те, що це руський город, і таким чином його взагалі виключили, та, як без порядку денного російського обивателя.
Але не своєї конституції, знаєте, тому, очевидно, і ті обстріли, які сьогодні є по Херсону, власне, і сьогодні, і, на жаль, є інформація навіть про одного загиблого, ну, це такий сигнал про те, що безпекова ситуація там ще далека від ідеальної, що вони з свого берега, правого, на який вони втікли, будуть ще активно, ну, так тримати в тонусі цей обласний центр.
Безумовно, а тим більше, що південний напрямок, ну, якщо на сході схід вони зараз використовують для того, щоб до певної міри імітувати переможну картинку в телевізорі, то на південному напрямку ми бачимо серйозну підготовку до оборони. Тобто вони там створюють 20-кілометрову зону в прибережну біля Дніпра, ну, так звану смугу оборони. От, тобто, в принципі, ну, очевидно, що південний напрямок для росіян, він є більш стратегічно важливим, аніж, наприклад, той же Схід. Ну, тому що це вихід до Криму, а Крим – це наріжний камінь, в принципі, російської оцієї от сучасної геополітичної стратегії в досягненні, ну, цього їхнього там вставання з колін, розгинання скреп там, ну, і відновлення власної супердержавності. Тому, власне, ну, якби південний напрямок в даному випадку він посилюється максимально, і Мелітопольський напрямок, і, в принципі, всі підступи до Криму росіяни зараз будуть старатися триматися там всім, чим тільки можна.
Ну, і треба сказати, що вони не просто намагаються втриматися в Криму, вони будують там кількаешелоновану оборону, кажуть, туди нагнали техніки, вони досить серйозно там риють укриття, риють окопи і готують досить серйозну оборону. Тобто фактично вони розуміють, що, ну, до Криму не так далеко.
Безумовно, тим більше вони не можуть не розуміти, що у нас як мінімум одна методика відпрацьована вже на практиці, якою ми можемо їх поступово, звичайно, не поспішаючи, але гарантовано посувати з тих позицій, які вони навіть, ну, по максимуму, наскільки це можливо в їхньому розумінні і в тих засобах, які їм доступні, укріпити. Ну, ми, власне, це побачили роботу, ефект від такого підходу саме на цьому південному напрямку, бо ми не повинні забувати, що успіх на Херсонському напрямку, він почав куватися ще з кінця літа, насправді, з початку осені. Так? Ми поступово обезкровлювали російське угруповання на правому березі, відрізаючи їх від логістики, і таким чином ми, в принципі, обнулили їхню кількісну перевагу. І ось та сама методика може бути використана і в подальшому нашому просуванні. Тут єдине, що треба пам'ятати, що на це можуть іти місяці, але ми бачимо, що це працює, і саме головне, що росіяни бачать і розуміють, що це працює.
Ви згадали про Мелітополь, то хочеться запитати, наскільки може бути, зокрема, на цьому напрямку ситуація напружена. Ми розуміємо, що для них це стратегічно також важливе місто. Розуміємо прекрасно чому. Ну і загалом по запорізькому напрямку, коли говорити, чи можна сказати про те, що частину з тих підготовлених, до речі, підрозділів, які перебували, зокрема, у Херсоні, можуть не тільки на східний напрямок відправити, а ще й на запорізький. Тому сьогодні з'являється інформація знову про загострення ситуації, до прикладу, навколо АЕС Запорізької.
Безумовно, росіяни зараз, ось це злагодження, так зване, яке проходять ці відведені підрозділи, міксуючись з мобілізованими, так, які надходять черговою хвилею до як підкріплення до південного угруповання російських військ. Насправді ці всі частини, вони можуть бути розділені там в різній пропорції. Частина буде залишатися на Херсонському напрямку, частина буде на Мелітопольському і на Запорізькому напрямку, а частина, в першу чергу, ці ж самі повітряно-десантні дивізії, про які ми згадували, вони можуть бути відправлені на схід для того, щоб посилити наступальні операції росіян там. Тому, ну, якби зараз росіяни, очевидно, знаходяться в процесі, ну, як кажуть, переварювання, так, от якби тих частин, які вони відвели, їх треба реорганізувати, їх треба доукомплектувати, їх треба доповнити живою силою, треба провести те саме злагодження, і тільки тоді вони будуть готові вже або до оборони на південному напрямку, або вони будуть готові до того, щоб посилити російські наступальні операції на сході.
Я тоді додам інформацію, до чого готуємось ми, на що розраховувати, в принципі, українському війську, бо є інформація наступна сьогодні від генсекретаря Столтенберга з приводу того, що НАТО вичерпав більшу частину власних запасів зброї та боєприпасів. Тепер необхідно наростити виробництво та продовжувати підтримку України. Принаймні таку заяву зробив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він вказав на те, що Альянсу необхідно працювати з промисловістю та активізувати свій військовий потенціал. Я процитую: «Ми повинні пам'ятати, що ціна, яку ми платимо, вимірюється грошима, а ціна, яку платить Україна, вимірюється життям та кров'ю. Ми зобов'язані їх підтримувати», сказав Столтенберг. Безумовно, позиція цієї системних цих заяв, що ми мусимо підтримувати Україну, що вони розуміють в Альянсі, якою ціною сьогодні здобувається і кується ця перемога. Утім, про їхні запаси зброї, скажіть, чи означає це початок якоїсь риторики про зменшення кількості зброї, техніки та і всієї допомоги, яка надходить в Україну? Чи це такий заклик навпаки країнам підсилити свій ВПК, працювати більше над обороноздатністю, над виготовленням якихось видів зброї для того, аби потім направити її в Україну? Але знову ж таки, це час.
Ну, це, безумовно, другий варіант і точно не перший варіант. Тобто це абсолютно не свідчення того, що і Альянс, зокрема, і Захід в цілому планує якесь певне послаблення надання військової допомоги Україні чи зменшення обсягів, наприклад. Навпаки, і українські збройні сили, і наші західні партнери чудово розуміють, що ми зараз знаходимося в тому моменті, де навпаки треба цю військову допомогу посилювати. І тому, от, власне, такі заяви від генерального секретаря Столтенберга саме зараз, вони виконують саме цю функцію. Тобто вони, ну, з одного боку, вони, так би мовити, тонізують національні уряди окремих країн-членів НАТО, яким треба більше уваги приділяти цим проблемам. З іншого боку, ці заяви, вони, в принципі, йдуть в руслі загальної політики Заходу по підтримці України, тому що, ну, в принципі, про ці проблеми Захід почав говорити не сьогодні, не вчора і не позавчора. Ще влітку на одному із Рамштайнів звучала тема про те, що насправді однією із проблем з постачанням, системним постачанням зброї Україні може стати питання технічного обслуговування тої зброї, яка вже нам надана. Так? Тобто, ну, мається на увазі виробництво запасних частин, мається на увазі обслуговування цієї зброї. Тому що, ну, очевидно, що ми зараз в проведенні всіх наших операцій контрнаступальних використовуємо всю цю зброю західну в такому режимі інтенсивному, в якому вона не використовувалася в принципі ніколи і ніде. Тобто, ну, якісь випробування на полігонах періодичні, так, чи спільні навчання, вони не йдуть абсолютно ні в яке порівняння з цим щоденним масовим використанням і реактивних систем залпового вогню, і артилерійських систем, і систем протиповітряної оборони. Очевидно, що ВПК західних країн, вони не були готові до такого. Тобто тут стоїть питання і пришвидшення виробництва нових систем оцих, які можна було б передавати нам. І, відповідно, вивільнити ресурси для цього, а не займатися поточним ремонтом. Саме тому от ми впродовж останніх місяців і впродовж останніх тижнів ми чули дуже багато ініціатив про створення спільних хабів, наприклад, там, французько-німецького, так, з обслуговування і ремонту артилерійських систем. Тобто це дозволяє вивільнити ресурс самого виробника для того, щоб він виробляв нові системи, так би мовити, і вже збільшувалася кількість, ну, самої зброї, яку Захід може постачати Україні. При цьому питання обслуговування ремонту поточного, вони будуть винесені в межі окремих, так би мовити, окремих ініціатив в тому самому Рамштайні, і таким чином Захід буде вирішувати насправді дві задачі паралельно. Нарощувати випуск озброєнь для того, щоб, по-перше, надавати Україні все більше і більше зброї і боєприпасів до неї, по-друге, не вичерпувати до критичної межі власні ресурси зброї, тому що, ну, всім очевидно, що Росія є загрозою в тому числі і для НАТО, і НАТО повинно бути готовим в будь-який момент з цією загрозою мати справу. НАТО вже побачило, як росіяни воюють масою, НАТО вже зрозуміло, яку кількість зброї треба мати самому альянсові для того, щоб мати можливість протиставити щось цьому. Ну і, відповідно, питання технічного обслуговування, ремонту поточного тої зброї, яка вже в нас є, Ці питання, вони теж ще з літа активно і системно вирішуються нашими західними партнерами.
Ну, очевидно, треба не тільки західними, а треба, щоб і ми якимось чином вже виготовляли відповідні заряди, відповідні снаряди, так і іншу техніку, якою ми зможемо реставрувати, ремонтувати ту, яка нам подарована, да, яка вже приїхала до нас і залишиться у нас, очевидно, тому нам треба десь підсилювати і своє виготовлення, своє виробництво.
Безумовно, і, до речі, теж впродовж останніх 2 тижнів така от напівофіційна інформація з'являлася, що Україна теж є активним учасником от подібних ініціатив, і в тому числі йшлося про запуск спільних виробництв на територіях сусідніх з Україною країн, спільних з українськими потужностями виробничими, так, виробництва снарядів до тих самих артилерійських систем, які зараз активно використовуються українськими збройними силами, і йдеться саме про артсистеми західного зразка. Тобто український ВПК в цьому контексті він теж активну участь бере в цих ініціативах, і ми не просто повністю переклали всю цю відповідальність і всі ресурси тільки беремо якби від наших західних партнерів. Теж там, де ми можемо цьому допомогти і де ми можемо вплинути на те, щоб це все було відбувалося швидше і більше, там ми ці ресурси теж залучаємо і ми виступаємо одним із активних учасників всіх цих ініціатив також.
Є ще одна країна, яка готова переглянути свої позиції з приводу допомоги Україні, допомоги зброєю частково. Та я додам також інформації, якщо Ізраїль погодиться постачати Україні озброєння, це буде дуже гарною новиною для нашої країни. Так сказав речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Я нагадаю, Ізраїль заявив про готовність розпочати постачання озброєння Україні, якщо Росія отримає іранські балістичні ракети. При цьому Ігнат вважає, що Росія поки не отримала їх від Ірану. За інформацією на тлі зовнішніх та внутрішніх проблем, Тегеран призупинив постачання озброєння для країни-терориста. Чи правильно я розумію, пане Тарасе, поясніть мені і глядачам, що Іран готовий надати натомість нам такі самі, можливо, трохи іншої якоїсь розробки, балістичні ракети, якщо Росія зафрактує оці контракти з Іраном?
Так, безумовно, Ізраїль готовий надавати нам цю допомогу, тому що, в принципі, він абсолютно не зацікавлений в тому, щоб Іран отримав додаткові можливості для того, щоб або спробувати якимось чином вирішити внутрішні проблеми і проблеми з своїм ВПК, або якимось чином, вирішивши ці проблеми, навіть нарощувати певні об'єми виробництва чи, ну, якби використовувати в тому числі технологічні напрацювання Російської Федерації. Ну, такі б вони не були, але ми розуміємо, що Тегеран знаходиться в такому санкційному режимі, який, ну, фактично він майже тотожний російському, тільки росіяни їх, ну, майже одразу випередили по сукупності санкцій. Але, тим не менше, вони, ну, можуть один одному в цьому плані допомогти. Так ось, враховуючи національні інтереси і безпекові побоювання держави Ізраїль, абсолютно очевидно, що Ізраїль не може допустити собі ситуації, коли Іран отримає такий шанс, та, ну, якби вирішити ті проблеми, які в нього є із внутрішньої ситуації, і з ВПК так само. Там взагалі йшлося про те, що частиною угоди між Москвою і Тегераном, ну, такої загальної генеральної про постачання озброєнь, може бути, ну, має бути обмін технологіями, так, тобто, ну, очевидно, запуск якихось спільних виробництв. Це, очевидно, питання того, що Росія може поділитися ядерною зброєю там або окремими елементами, да, свого ядерного арсеналу з Іраном, так.
Технологіями кажуть, так.
І третій момент, він не менш важливий для Ізраїлю, це те, що потенційно Іран розраховував на те, щоб перенести частину виробництва власної зброї на територію Російської Федерації. Для Ірану ця ситуація, ну, загалом дуже вигідна по одній простій причині. Буквально на позаминулому тижні ізраїльські військово-повітряні сили знищили кілька військових об'єктів Ірану на території Сирії, і ізраїльські ВВС знищили там кілька заводів, де збирали дрони камікадзе іранські. І оскільки ми маємо зараз таку трошки прикру ситуацію, що для Збройних сил України територія Російської Федерації в межах їхніх законних міжнародно визнаних кордонів поки що вона недоторкана в плані нанесення ударів, Іран абсолютно логічно міг би розраховувати на те, щоб сховати свої виробництва, свої промислові лінії на території Російської Федерації, де їх не можемо дістати ні ми, ні ізраїльтяни. І очевидно, що Ізраїль таку ситуацію допустити не може, і тому він зараз ось такими заявами він намагається, ну, принаймні пригальмувати ось ту швидкість, з якою несуться в обійми один одному Москва і Тегеран.
Пане Тарасе, у нас буквально хвилинка з вами залишається, але є свіжа інформація, хочу з вами її обговорити. Повідомляє речниця прес-центру ОК «Південь» пані Гуменюк про те, що на Кінбурнській косі, що на Миколаївщині, де зосереджували свої сили окупанти, триває військова операція в режимі тиші. Про успіх ЗСУ повідомлять, як тільки військову операцію буде завершено, додає вона. Безумовно, ми зберігаємо цю інформаційну тишу і будемо чекати результатів Генштабу, але наскільки складною там може бути ця операція, тому що ми розуміємо ще й географічне розташування цієї території.
Ну, безумовно, є значна складність для Збройних сил України в тому, що ми там хочемо, чого ми там хочемо досягти і з чим ми там можемо мати справу з боку російського військового угруповання. З іншого боку, якщо в нас з'явилася можливість провести там операцію і закріпитися саме от в цій географічній точці, ми розуміємо, що в плані, так би мовити,